Парфуми синтетичні вбивають рослини. Я зробила експеримент, додивись до кінця, щоб побачити результат. Беру парфюми свої і робимо тест. І залишаю. Беру свій парфюм і бризгаю. Я ще також маю Miss Dior оригінальний. Ті в мене були м, як підробка, а ті я купувала в Брокарді. Повинно бути оригінал. І зараз спробуємо так само експеримент на листочку із цими парфюмами. Побачимо, що буде. Так, далі ось тут я маю чистий спирт і пшикаємо ось на цей листочок. Пшикаю на всі однакові листочки, щоб було ну, для експерименту, для, не тільки на милочку. Так, пройшло шість годин після нанесення. Хочу почати з першого. Це Miss Dior. Я наносила трішечки тільки тут, як пам'ятаєте, так, і потім далі потекло, бачите, далі все плями. Ось такий екземпляр після шести годин, як себе листочок. Бачите, чорні плями є. Наступний. Ось цим парфюмом наносила на листочок, і ось як він виглядає. Ось такий, бачите, половини його почти вже немає. Наступний, це саме найхудше. Miss Dior – це підробка, яка в мене ось так само була. Ось, і ви подивіться, що з листком. Я в шоці. Він просто висох і немає просто вже нічого живого з нього. Наступне, це був чистий спирт. Ось цей листочок, який я бризгала, да, біля нього так і залишила спирт. І останній екземпляр – це те, що листок, так само подивіться, він весь чистий, тут щось таке чорненьке було. Дивіться, як він почав блистіти вообще. І тут це натуральний аромат з чистими ефірними оліями, зі спиртом, який в розведенні так само можна наносити на тіло.